Сотні офісних приміщень, технологічні лабораторії, коворкінги, конференц-зали та бізнес-простори під одним дахом. У Вінниці презентували колиску стартапів – інноваційно-технологічний парк «Кристал». У майже 4 тисячах квадратних метрів вже облаштовуються перші резиденти. Ними стали вінницькі айтівці, та й вже найближчим часом очікують на активну молодь, яка має креативні ідеї і прагне їх реалізувати.
Розумієте, тут головне, щоб ми оцю молоду людину спіймали ще на рівні школи, яка має, ну, скажімо так, сьогодні сучасні можливості реалізувати себе. Не сидіти вдома в своєму комп'ютері, а саме з іншими і однолітками, і дорослими комунікувати, пропагувати і робити все можливе, щоб їхня ідея дійшла до реалізації.
Для бізнес-початківців тут працюватиме інноваційна лабораторія «ФабЛаб». Підприємці та стартапери зможуть скористатися 3D-принтерами, лазерними різаками, обладнанням для друку мікросхем, які вже є на території технопарку. Та головна мета такого майданчику – це обмін досвідом між підприємцями, інноваторами та початківцями. Для цього розпочав роботу Центр підтримки бізнесу. Фахівці допомагатимуть масштабувати вже існуючий бізнес і виходити на міжнародний ринок. Початківців тут консультуватимуть, а молодь навчатимуть.
Це бізнес-освіта для підприємців різних напрямків, це окремо зустрічі, нетворкінг, коли ми формуємо майданчик, власне, для спілкування підприємців, де підприємці знаходять один одного, обмінюються ідеями, власним досвідом і таким чином зростають. Якщо ми говоримо за напрямок експорту або покращення бізнес-компетенцій, це окремо складова консультаційна.
Майданчик, що об'єднає IT-напрямок, креативну економіку, лабораторії та бізнес-об'єднання міста, може стати епіцентром інновацій, які будуть реалізовуватися, зокрема за сприяння міської ради. А відтак можуть стати цікавими і міжнародним партнерам.
Відкриття інноваційно-технологічного парку – це отакий перший крок для можливого налагодження партнерських відносин між бізнесами або підприємцями Карлсрує, Нансі та Вінниці. І я думаю, що саме «Кристал» це стане ще одним місточком не між муніципалітетами, а, як ми говоримо, горизонтальних зв'язків між різними спільнотами. Дуже є багато перспектив щодо налагодження оцієї справжньої дружби між мешканцями наших міст.
На презентації інноваційно-технологічного парку побували і мери міст-побратимів Вінниці, які відвідували «Кристал» минулоріч.
Paie aujourd'hui le prix fort de sa volonté de liberté, d'indépendance, de sa souveraineté.
Ми з моїм колегою, мером міста Карлсрує, були у Вінниці рік тому, і тоді інноваційно-технологічний парк «Кристал» був ще на етапі будівельного майданчика, про перспективи якого нам розповідали.
Et les Européens doivent savoir, ne doivent jamais oublier ce qu'ils doivent à l'Ukraine, car nous savons que ces tentations impériales et autoritaires de la Russie ne sont pas réservées qu'à l'Ukraine.
Зараз ми вже бачимо реалізацію. Це масштабний проєкт, який вдалося завершити за рік. Ми дійсно бачили його динаміку. І мені хотілося би, щоб у Нансі теж було можливо створити такий простір за такий короткий термін.
Nous sommes aujourd'hui un peuple européen qui Défend sa liberté.
Зведення інноваційно-технологічного парку стартувало ще у 2019 році та було призупинено після початку повномасштабного вторгнення. А вже через рік, у 2023-му, роботи відновили. Зокрема, завдяки фінансуванню ПРООН і GIZ.
Einem Innovationszentrum zu beschäftigen, das eine
Я хочу виразити свій великий комплімент і повагу Вінниці та Сергію Моргунову.
Option für die Zukunft ist und für eine ganz andere Form der Wirtschaft und der Zukunftsfähigkeit der Wirtschaft.
В час великих викликів для України ви створюєте проєкт, який здатен змінити економіку не лише регіону, а й країни.
An der Schnittstelle zwischen Bevölkerung, zwischen Wissenschaft und zwischen Wirtschaft und gleichzeitig an der Schwelle einer traditionellen industriellen Produktion zum modernen Technologie- und Zukunftszentrum.
Цей інноваційно-технологічний парк «Кристал» є ознакою перспективного майбутнього. Він демонструє перехід від традиційного промислового виробництва до сучасної креативної інноваційної економіки. І тому ви заслуговуєте нашої найбільшої поваги.
Das nötigt mir allergrößten Respekt ab.
Простір облаштовано за усіма сучасними вимогами будівництва. Він безбар'єрний та доступний для кожного. Територія технопарку вже охороняється, а благоустрій на завершальному етапі. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев, Володимир Гірявенко. Новини за день, телеканал ВІТА.